Пане Дахній, вам слово ще в цьому нашому колі обговорення. Які ваші спостереження зараз з тих подій, що бачимо, з тих заяв, які звучать і від нашої влади, і від наших партнерів?
Але я думаю, тут багато невизначеності і справді вельми суттєвий фактор – це п'яте листопада і вибори в Сполучених Штатах.
Mm.
Від того, хто прийде до влади, дуже багато буде залежати, і, зокрема, для України. Мені видається, що вступ до НАТО – це така дуже болісна і драстична тема, оскільки вона, як відомо, вже порушувалась раніше. Ми деколи забуваємо, що дві тисячі восьмий рік був ось цей прецедент і була можливість за президентства Віктора Ющенка мати ось цей П Д Ч, цей вступ до НАТО, це блокування з боку Німеччини, Ангелою Меркель, іншими керівниками. Тобто Україна тоді мала певний шанс. Ну, зрозуміло, що були певні чинники, які не дали можливості це реалізувати. Очевидно, світ би виглядав інакше, якби тоді на Бухарестському саміті Україна отримала цей, цю можливість. А, ну, але зараз ситуація, звісно, інакша, і я хотів би інше дещо відреагувати на сказані, на висловлені тези, ну, зокрема, щодо, скажімо, Європи і втоми від того, що відбувається в нас. А зрозуміло, що це дуже людська взагалі, антропологічно, <laughs> дуже людська риса втомлюватись і до чогось звикати. А, тобто люди втомлюються від війни і звикають, тобто відбувається рутинізація війни.
Угу.
Вона стає чимось звичним і перший шок проходить. І тепер все, звичайно, дуже важко розбурхати людей чи в Європі, чи взагалі у світі, показати оці жахіття, вони якби повторюються і вони баналізуються, на превеликий жаль. Але, безумовно, все одно дипломатія і ясно, що інформаційна війна, цього ніхто не відміняв, і ясно, що українцям важко тут конкурувати, та? Тим не менше, це варто робити. Ну і ще один момент, який не можу не відзначити, насправді є дуже серйозні труднощі і всередині Європи, і це теж багатьом відомо, в тій же ж Німеччині, адже Німеччина наш основний союзник, і якщо ми кажемо про підтримку економічну, безумовно, Німеччина – це номер один в Європі. А насправді ситуація в німецькій економіці, це не секрет, залишає бажати ліпшого. Так само ми говоримо про коаліцію, так званий світлофор, і ми розуміємо, та, тобто червоні, жовті, зелені, та, тобто соціал-демократи, вільні демократи і, власне, партія зелених. І ми бачимо, що там є певні труднощі. І ми бачимо, наскільки Шольц, як керівник коаліції, має труднощі з тим, що Соціал-демократична партія дуже втрачає, так само як Зелена партія втрачає, партія зелених. Тому ці внутрішні труднощі, вони теж впливають на те, що Олаф Шольц достатньо стає таким більш поступливим в певних питаннях. Отже, і втома населення, і певні проблеми правлячої коаліції, тобто це теж треба враховувати. Ну і багато інших моментів, які, очевидно, теж можемо зачіпати. Останнє, що хотів сказати, от ми говорили про Європу, ще один аспект – це те, що, як на мене, Європа не надто поспішає пере, переорієнтовувати свою економіку на військові рейки. Тобто зрозуміло, що правильно було сказано, що вони не надто цим переймаються, що далі вони від лінії фронту, то менше вони це сприймають як дуже загрозливу річ. І насправді такої конверсії, як коли сказали, в них в економіці не відбувається, а це насправді важливо, тому що, зрозуміло, це потрібно усвідомлювати, наскільки ці моменти можуть бути актуалізовані найближчим часом, і європейцям треба до того бути готовим.
А пане Дахній, до вас як до філософа.
Я дуже коротко, ну мені здається, взагалі, знаєте, колись давно так в такому ментальному, культурному плані говорилося про різні типи українства, ставлення до якихось драматичних подій і випробувань, якби такий тип героя і тип пристосуванця. Це дуже болісно сприймати в часи війни, коли так багато жертв і так багато е, лихоліть на нашу долю, і тут раптом люди паралельно роблять якісь речі такого жахливого штибу. Я думаю, це певним чином от теж покоління людей, які пристосовувалися, які намагалися за будь-яку ціну вижити. Це має такий зворотній бік, коли певні, ну, якби моральні принципи перестають діяти. І, можливо, це і радянський відголосок ще радянського періоду, так званий пострадянський такий етап, коли людина звикла до двоїстих якихось, там людина б'є себе в груди, декларує дуже позитивні речі, але тишком-нишком займається якимось приватними справами меркантильного характеру. Це, на жаль, теж трапляється. І ми в досить великій кількості це бачимо, це дуже болісно, це дуже, дуже прикро, безперечно.